Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Слухайте, тільки 3 роки пройшло з початку повномасштабного вторгнення. Таке враження, що 30, правда, ціле життя вже пролетіло за цей час. І я дуже добре пам'ятаю цей день, як, звісно, і всі ви, ми всі це пам'ятаємо. Саме в цей день ми почали формувати батальйон «Братство». На Терещенківській, потім казарму влаштували в Червоному корпусі університету. Це така була, скажімо, казарма для того, щоб відлежуватися, бо, власне, з перших днів уже хлопці були в бою. Батальйон воював і на правому, і на лівому березі Дніпра, і там, і там було розкішно. Звісно, що це були трагічні моменти, і кров, і перші смерті, і перший жах, і перші перемоги, і перші успіхи, і велике натхнення. Але це був найкращий час Києва за останні, можливо, років 300. Мінтів нема, всі потікали, всі зайві люди з'їхали, Київ майже порожній. І велика кількість людей бере штурмом воєнкомати, щоб отримати зброю і вступити в бій. Відтоді батальйон звільняв лівий берег Дніпра спільно з нашими друзями з гірсько-піхотного батальйону, спільно з відділами 72-ї бригади. Згодом воював на Харківщині, на Запоріжжі, на Херсонщині. Бійці батальйону були одним із перших, хто переправлявся через Дніпро на окуповану територію під вогнем для того, щоб здійснювати диверсійні акти і розвідку в напрямку Енергодару. Чомусь багато навіть мужніх людей панічно бояться воду. От він не боїться окопу, не боїться штурму, але якщо йому потрібно сісти на резиновий човник і під ворожим вогнем переплисти навіть таку невелику кількість води, як Дніпро вшир, то він не може на це наважитися. А наші хлопці наважилися одразу. Бійці батальйону були одним із перших, хто заходив в глибокі тили ворога, в тому числі на територію Ерефії. Перші операції на морі, це і вишки Бойка, перші висадки в Криму, це все бійці батальйону «Братство». Дуже багато людей у нас нагороджено державними відомчими нагородами, 4 героя України. На жаль, посмертно президент вручав їхнім батькам власноруч ці відзнаки Героїв України. Батальйон багато був задіяний в оборонних діях, і в штурмових, і в діях на нестандартних театрах бойових дій. Батальйон – один з найбільш боєздатних відділів в ГУРі. Наші хлопці щасливі, тому що, на відміну від ЗСУ, звісно, що війна тримається на плечах ЗСУ, і спецслужби можуть тільки допомагати ЗСУ робити головну роботу війни. Але в спецслужбах, зокрема і батальйону «Братство», весело тому, що це постійно творче завдання. Ти весь час робиш щонебудь нове, те, з чим ти ще не стикався. Це значно більше драйву, ніж звичайна робота Збройних сил України. Хоча, іще раз повторюю, саме ця робота, звичайна робота українських Збройних сил, є найголовнішою. «Братство» з самого початку християнський батальйон, і для бійців це не лише національно-визвольна війна, це так само і війна за віру. Сьогодні в Київ приїхали ті європейські лідери, які хотіли продемонструвати підтримку України в пику не тільки Путіну, але і Трампу. Сполучені Штати вже тижня два як не союзник України, вони себе позиціонують як посередник в перемовинах. Союзник не може бути посередником. Якась допомога від Сполучених Штатів все ще заходить в Україну, невідомо як довго це буде. Сполучені Штати зараз здійснюють тиск не на московицьке керівництво, вони здійснюють тиск на українське керівництво і уже по факту певною мірою переходять в розряд союзників Путіна в тому випадку, якщо їм не вдасться посередництво. Тут не треба особливо боятися, вони будуть десь приблизно таким самим союзником, як і Китай. Китай ніби як союзник РФ, але в той же час притримувався санкційної політики і напряму зброю їм не поставляв. Позаяк Сполучені Штати розпочали і дипломатично-політичну війну проти Європейського Союзу, то, вірогідно, Європейському Союзу теж доведеться шукати якихось інших союзів, не тих, що устоялися за останні десятиліття, не зі Сполученими Штатами. Зрештою, політика США не буде послідовною. Вони переходять зараз від гегемонії до лідерства, так вони це собі уявляють. От Сполучені Штати претендували на роль гегемона в світі, а зараз всього лише лідерська роль. Що це означає? Гегемон відповідальний за всі процеси або намагається взяти на себе максимум відповідальності за те, що відбувається в світі. А лідерство – це інша штука. Лідерство – це ми маємо, звісно, як вони собі думають, бути найсильнішими, американці, а ті, з ким ми співпрацюємо, мають нам за це платити. Тобто нема вже партнерства, є клієнтські стосунки. Ви наші клієнти. Тайвань хоче бути клієнтом Сполучених Штатів, нехай платить. Україна хоче бути клієнтом Сполучених Штатів, нехай платить. Європа хоче бути клієнтом, нехай платить. Коротше, якщо у вас є заощадження в доларах, то подумайте, як перевкластися в що? Не знаю, в золото, в якісь, в євро. Я, наприклад, тримаю свої заощадження в набоях. 5,56 НАТО і 308 калібру. Сполучені Штати зараз хочуть зламати багато міжнародних інституцій, які їх уже обтяжують, як їм здається. Ви знаєте, що сенатор Мормон зі штату Юта подав законопроект про вихід Сполучених Штатів з Організації Об'єднаних Націй. Подав він його одночасно в два комітети. Цей сенатор не магівець, він належить до такого угрупування чаювання, воно називалося. Це ще до того, як утворилася МАГА, був такий суспільний рух, називався чаювання. У них теж доволі радикальний. І такі трошки як з витребеньками. І що цікаво, що, можливо, цей законопроект і пройде. Ну, самі подумайте, Офіс Організації Об'єднаних Націй – це дуже велика територія, це квартал на Манхеттені. Ви уявляєте, скільки коштує під забудову земля на Манхеттені? Якщо Сполучені Штати вийдуть з ООН, то, відповідно, штаб-квартира ООН переїде куди-небудь в Брюссель чи в Пекін, а ця земля фактично звільниться. Там можна побудувати не один, а цілих 5 Трамп-центрів. Але треба розуміти, що ця тенденція руйнувати міжнародні інституції, протиставлення Європі, перехід на бік вісі зла – це бажання Трампа. Трамп хлопець пруткий, але не факт, що його всі бажання можуть реалізуватися. Адже наростає і опозиція в Сполучених Штатах, і наростає світова опозиція. Трамп не є дуже сильною людиною. Він не бандит, він рестлер. Такий рестлінг є таке шоу в Сполучених Штатах, де такі дуже накачані чоловіки і жінки в клоунських костюмах виходять на рінг і за попередньою домовленістю вдають, що вони б'ються. Всі знають, що вони вдають, але тим не менше це шоу користується десятки років популярністю в Сполучених Штатах. Але якщо ви реслера, навіть дуже розкачаного, поставите супроти боксера, то він не протримає ці 5 секунд. Трамп рестлер, він хоче аплодисментів. Його вже багато хто считав. От Путін його вже прочитав. Він дає йому трошки аплодисментів. Мелоні дає йому аплодисменти. От все оточення Трампа, яке хоче поживитися навколо нього, постійно йому аплодує. Ви подивіться, будь-яке інтерв'ю будь-якого діяча, будь-якого рівня, трампіста із тих, що зараз прийшли до влади. Там кожне друге слово – це Трамп. Як сказав Трамп, як наш президент, наш президент подолає цю проблему, наш президент, тільки президент Трамп може це вирішити. Це явне підлабузництво. Вони його считали, чи змалювали, чи як це сказати. Зараз вони його водять по колу. І ще раз, Трамп не боєць, він скандаліст.
Йому подобаються скандали, йому подобається бути в центрі скандала, йому подобається спонукати скандал. Вірогідно, це добре вписується в американську культуру, я не знаю, в американський стиль, в американський шоу-бізнес, в стилістику американської політики. Але на цьому не можна їхати довго, на цьому не можна вирішувати великі справи. І тому у світі відбувається зовсім не та реакція, на яку, можливо, розраховував би Трамп. Зараз німці обрали Мерца. Блок ХДС ХСС переміг на виборах в Німеччині, і Мерц буде наступним канцлером. Він мав би бути найбільш проамериканським політиком Європи за своєю біографією і за всіма очікуваннями. Він фанат Рейгана і безліч разів бував у Сполучених Штатах, і кожен раз, коли там бував, ішов в музей Рейгана, що він там побачив, я не знаю, але тим не менше. Він 4 роки очолював європейське відділення BlackRock, це найбільша інвестиційна фірма в світі, американська. Він стоїть на таких позиціях приблизно як Міллей і каже, що є найстрашніше кілька слів, які може почути людина. А так, ці такі кілька слів. Я прийшов від уряду і хочу вам допомогти. Каже, що ви чуєте ці слова, потрібно тікати одразу. Цей Мерц баварець і він багата людина, він мільйонер, має двомоторний літак, і він занадто успішний. Таке не подобається німцям. Якщо американцям подобаються успішні люди, то занадто успішні люди в бізнесі німецькому виборцю не подобаються. І тому Мерца більше поважають, ніж люблять, тим не менше вони проголосували за ХДС ХСС, він сформує уряд. Так от, замість того, щоб стати найбільш проамериканським канцлером, він з порога заявив, що головне завдання Німеччини і головне завдання Європи – це звільнитися від залежності від Сполучених Штатів. Він проукраїнський, буде давати нам тауруси, буде протидіяти політиці Трампа і Путіна в Європі і взагалі буде претендувати на те, щоб стати реальним лідером Європи. Після німецьких виборів Трамп написав у своїй соціальній мережі. Він, до речі, не згадав Мерца. Після цих виборів він написав, що з'явився шанс для народів Сполучених Штатів і народу Німеччини. І вони обов'язково реалізують цей шанс під керівництвом такого джентльмена, якого звуть Трамп. Це замість привітання Мерца. Він каже, що я буду керувати не тільки Сполученими Штатами, але і Німеччиною. Reuters публікує, що у Трампа зараз рейтинг нижчий, ніж навіть у Байдена в Сполучених Штатах. Виборцям чомусь не подобається ця ідея переселити мешканців сектору Гази куди-небудь для того, щоб звільнити місце для готелів, які хоче побудувати Трамп. Всім не подобається Маск та інфляція. Але ми забагато розмовляємо про нього. Починають розмовляти менше. Навіть Пентагон, Мін'юст і Департамент освіти Сполучених Штатів розіслали рекомендації своїм співробітникам не звертати увагу на ті листи, які присилає їм Маск. А Маск розіслав їм листи за дати звіт, що корисного кожен із цих співробітників цих відомств зробив за тиждень. Якщо нічого корисного не зробив, то він їх буде звільняти. Так ось очільники цих відомств, до речі, новопризначені, дають вказівку не звертати увагу на Маска, а незабаром будуть казати: не зважайте, будь ласка, і на Трампа, займайтеся своєю справою. На що нам насправді потрібно орієнтуватися і як думати? Орієнтуватися нам треба на слова міністра закордонних справ Польщі Сікорського. У нього брали інтерв'ю в Сполучених Штатах, у нього жінка-американка, до речі, і спитали за гарантії для України і чи не здадуть Україну, як свого часу здали Чехію в Мюнхені. Сказав, та нічого подібного. По-перше, не здадуть. У України є гарантія, каже, це мільйонні збройні сили України. Каже, Україна має 140 бригад, вона не одна. У неї багаточисельні союзники, які крайньо зацікавлені в тому, щоб їй допомагати, це європейські країни, що за 3 роки повномасштабного вторгнення українські збройні сили знищили половину танків московитів, половину літаків московитів і безліч військовослужбовців. Він каже, що впевнений в майбутньому України. Братці, ми ж знаємо все це краще, ніж цей Сікорський. Ми все це бачимо. Ви можете буквально позвонити сину сусіда, якщо не своєму власному сину, який зараз на фронті, і дізнатися про реальне співвідношення втрат. То чому, якщо впевнений цей Сікорський, не впевнені ми? Якщо ми не боїмося садиста Путіна, чому ми боїмося брехуна і скандаліста Трампа? В цивілізованому світі наростають антиамериканські настрої і збільшуються проукраїнські настрої. Ось фотографії із Майамі, це вчора. Мені їх надіслали, але так в дуже багатьох містах Сполучених Штатів і так в дуже багатьох містах під третю річницю вторгнення в дуже багатьох містах Європи. В європейських країнах приходять до влади політики, які хочуть серйозно збільшити допомогу Україні, політики, які хочуть зробити Європу знову великою і розуміють, що без України це неможливо в принципі. Натомість у московитів закінчуються міги, у них взагалі немає виробництва, яке їх виробляє. У багатьох уже вичерпався ресурс двигунів.
А двигуни неможливо ремонтувати на мігах, треба ставити новий. Нових двигунів немає. І справді їх або вже нема, або майже немає, а міг – це платформа для кінжалу. Я чув різні версії щодо чисельності тих мігів, які у них залишилися, але, здається, справді це вже одиниці. Ну і із цікавинок. Завжди в кінці новинного випуску мають іти новини культури. В Південно-Африканській Республіці відкритий гомосексуаліст назвав себе імамом, прийняв іслам, назвав себе імамом і відкрив мечеть для мусульман-гомосексуалістів. Йому було 58 років. Чому було? Тому що через 2 тижні після того, як він відкрив мечеть для мусульман-гомосексуалістів, його застрелили. Його звали Мусхін Хендрікс. Це я говорю спеціально для наших ЛГБТ-діячів. Вони можуть підняти його зараз на прапор і оголосити мучеником анального отвору. В Південній Африці небагато мусульман, до речі, порівняно. І тим не менше, бачите, от як воно, як ці люди розбираються з проблемами у власному середовищі, коли вони у них виникають. Тому у них так мало там проблем. Натомість нам всім розповідають, що християнська революція відбулася в Сполучених Штатах, що там всі евангелісти, спікер Нижньої палати спить з Біблією під подушкою, і Трамп весь постійно молиться, і всі вони такі християни, і це от вони там дали духу. Зараз Голлівуд фільм, мюзикл, голлівудська версія «Ісус Христос Суперстар». В ролі Ісуса Христа жінка, негритянка. Тобто вони зараз збираються випустити засобами Голлівуду. Я нагадаю, що Голлівуд – це в Сполучених Штатах. От засобами Голлівуду карикатуру на Ісуса Христа. Уявіть собі, щоб вони захотіли випустити мюзикл «Мухаммад Суперстар» з жінкою-негритянкою в ролі Мухаммада. В Сполучених Штатах не так, щоб сильно багато мусульман, значно менше, ніж християн. Але я думаю, що і ця жінка-негритянка, і творці, автори фільму, і ті, хто його продюсував, і ті, хто його дивляться, швидше всього повторили би долю оцього от південноафриканця Мусхіна Хендрікса, мученика анального отвору. Але оці всі євангелісти, які при владі зараз в Сполучених Штатах, нічого не зроблять. Мюзикл вийде, і ця карикатура буде собі торжествувати на екранах і в Північній Америці, і в багатьох інших країнах. Я хочу сказати, що це просто свідчення того, що вони є огідними лицемірами. У нас в Україні з християнами не краща ситуація, між іншим, гірша ситуація, ніж в Сполучених Штатах.
Але ті, хто в Сполучених Штатах, на відміну від нас, українських християн, зараз пишаються своєю перемогою. І ця їхня нібито перемога призвела до того, що їхній президент прогинається під Путіном, і те, що там зовсім не зменшилася кількість карикатур на Господа нашого Ісуса Христа. Я намагаюся тримати трошки руку на пульсі і мушу вам сказати, що за останні 50 років мені не вдалося побачити жодного талановитого християнського фільму, виготовленого Голлівудом. Сотні антихристиянських я бачив. Але нам з вами своє робити. У вівторок, завтра, в Олександрівському костелі, на Костельній в Києві відбудеться молебень за батальйон «Братство». Навіть якщо ви, брате чи сестро, з якоїсь незрозумілої мені причини не являєтеся римокатоликом, варто туди піти для того, щоб помолитися разом зі священниками і вірними за наш батальйон. Адже ті наші добрі брати-католики моляться за батальйон, в якому є не тільки католики, але є і ортодокси, є багато протестантів, і всі ці люди разом моляться і разом стріляють. Дуже успішно. Саме завдяки вашій допомозі і вашим молитвам. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Трампутін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.